Шановні громадяни України, цей виступ – це офіційне звернення до Національного антикорупційного бюро України. Учора фігурант кримінального провадження, народний депутат Онищенко оприлюднив перший аудіозапис з так званої фонотеки, на якому сам утікач Онищенко та людина з голосом, схожим на голос його колеги в парламенті Олеся Довгого, обговорюють спосіб, у який влада може допомогти Онищенку уникнути правосуддя. Цей запис, по суті, може стати першим доказом великої корупційної змови на найвищому рівні в державі, яка свідчить, що ключові рішення в нашій країні ухвалюються в інтересах вузького кола людей. Політична партія «Демальянс» звертається до НАБУ з вимогою негайно розпочати перевірку оприлюдненого запису Онищенком, а також інших заяв, зроблених газовим олігархом у засобах масової інформації. Я хочу нагадати, депутати Демальянсу Мустафа Найєм, мій колега Сергій Лещенко, Вікторія Пташник неодноразово публічно заявляли про роль Олеся Довгого в парламенті як людину, що вирішує окремі голосування для президента та інших політичних гравців. Також ми хочемо нагадати, що під час виборчої кампанії до парламенту у дві тисячі чотирнадцятому році Олесь Довгий, балотуючись по Кіровоградській області, користувався покровительством адміністрації президента. Можливі злочинні дії депутата Онищенка в рамках газової справи та окремі заяви про його зв'язки зі службами Росії не повинні стати на заваді повноцінного розслідування його заяв про тотальну корупцію найвищих посадових осіб в Україні. Демальянс вимагає розслідування корупції по-новому. Дякую за увагу.